п'ятого серпня відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання зі звіту очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки у громаді. Ситуація на території Подільщини та на кордоні продовжує залишатись спокійною і знаходиться під повним контролем. Проводяться затримання порушників кордону та ухилянтів. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Директор КВ «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей повідомив, що підприємство продовжує планові роботи на міських котельнях. Паралельно з цим триває заміна магістралей теплопостачання по мікрорайонах Подільська. Керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрецькул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний прозвітував про відновлення та заміну лавочок у парку імені Тараса Шевченка. Окрім цього, працівники підприємства щоденно виконують роботи з покосу трави, прибирання вулиць, площ та паркових зон у всіх мікрорайонах міста. Ці ж роботи тривають і у селі Липецьке. Щодо інших сфер життя Подільської громади також надавалась звітна інформація. Заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна прозвітувала про хід ремонтних робіт у закладах освіти Подільської громади. Директорка департаменту соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця повідомила присутніх про те, що протягом минулого тижня було чимало звернень осіб з різних питань, яким були надані кваліфіковані консультації. Заклади охорони здоров'я Подільської громади також працюють у штатному режимі та надають необхідні медичні послуги пацієнтам. Лікарями первинної допомоги був здійснений виїзний прийом пацієнтів у селі Липецьке. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук повідомила, що громадський транспорт загального користування працює згідно графіку роботи. Продовжуються і спільні рейдові перевірки із Подільським районним управлінням поліції та відділом інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади Департаменту житлово-комунального господарства щодо заборони торгівлі у невстановлених місцях. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.